Перший місяць після підвищення вартості проїзду у Дніпрі. Тарифи на перевезення пасажирів зросли з січня цього року. Залучення додаткових коштів дозволяє утримувати транспорт у належному технічному стані.
Якщо ми кажемо про наші комунальні підприємства, то ці залучення додаткових коштів, воно допомагає організовувати додаткові роботи. Наприклад, ремонт колії на проспекті Дмитра Яворницького, що йде в рамках програми підготовки до появи у місті низькопідлогових нових трамвайних вагонів, які ми підписали з Татрою Юг та Європейським інвестиційним банком. Якщо казати про метрополітен, то це додаткові заходи безпеки в тунелях метрополітену та підтримання саме працездатності цього метрополітену. Якщо казати про автобусні перевезення, тобто приватні автобуси, то це перш за все пов'язано з відновлюваними роботами, тобто ремонтними роботами саме технічного складової цих перевезень.
На думку перевізників, січень не є показовим місяцем, адже у цей період пасажиропотік знижується майже на п'ятдесят відсотків. Попри це, транспортні підприємства все ж мають певний відсоток додатково залучених коштів.
Якщо порівнювати саме з електротранспорт минулий січень та січень двадцять п'ятого року, то додатковий приплив був близько двадцяти двох — двадцяти чотирьох відсотків. По метрополітену невеликий був прибуток додатковий, це близько вісім відсотків, але це пов'язано більше з тим, що метрополітен працює як об'єкт громадської безпеки, тобто туди як бомбосховище, і вхід туди під час повітряних тривог він безкоштовний, а в січні у нас було багато повітряних тривог, тому він не такий значний був приплив.
Підвищення цін на проїзд є вимушеним кроком. Основними факторами стали інфляція, зростання курсу іноземної валюти та подорожчання технічного обслуговування. Попри це, до кінця опалювального сезону тарифи підвищувати не планують, а вже подальші зміни залежать від економічної ситуації в країні.
По електротранспорту та метрополітену, скоріше за все, ні. Хіба що будуть значно підвищені тарифи на електроенергію для комунальних підприємств, тоді будемо розглядати таке питання. Якщо казати про автобусні перевезення, можливо, наприкінці опалювального сезону ціна дійде до граничної, тобто до двадцяти гривень за одну поїздку.
Одна з основних проблем транспортної системи Дніпра – дефіцит кадрів. Втім, вирішити це питання під час повномасштабного вторгнення неможливо, адже водії доєднуються до лав Зе Ес У.
Ну, якщо казати по комунальних підприємствах, то по електротранспорт та метрополітен це близько тридцяти відсотків, тобто нам дуже не вистачає водіїв, тому і вихід рухомого складу він дуже обмежений, багато людей працюють понаднормово, тобто працюють по чотири, по п'ять, по шість днів на тиждень в повні зміни. А якщо казати по приватним перевезенням, то там, мабуть, трошки більше. Зараз треба просто підтримувати працездатність. Це єдине, на що ми зараз націлені.
Артур Орел, Борис Єфімов, ДніпроTV.